Грузія дає величезну інтенсивність, але це команда з відверто слабким захистом. Цього разу ми будемо грати про, проти команди, яка... Отже, збірна України, Трубін в воротах, Конопля у нас на правому фланзі, Таловєров Забарний. Ну,
Ліворуч, в опорній зоні двадцять другий Томаш Соучек, дванадцятий Лукаш Черв. В півзахисті праворуч сімнадцятий Вацлав Черний.
у поєдинку, але це все ж таки у когось може бути на підсвідомості. Зайвий фол не потрібно робити. Дивимося, починається цей поєдинок. Україна проти Чехії. Збірна України, яка сподівається все ж таки, ну, тобто ми дивимося, а хлопець вміє в певних моментах.
Мудрик.
Зараз Мудрик, ну ось хто вміє, то вміє. Один в один, він виходить в штрафний, його передача і удар! Шапаренка вище воріт. А, момент, величезний момент, створений, все добре.
А вибиває не так далеко. І атака збірної Чехії продовжується. Закидання на Цоуфала. Цоуфал під удар. Удар низом. Трубін на місці. Не одразу приборкав, а теж захист. Ось це паніка зараз у воротарському майданчику збірної України. Наші захисники. А тепер увага на Томаша Хорого. І не просто так його тримають. І Таловєров відповідає за Хорого. Навіс. Хорий виграє боротьбу.
Ох!
Все нормально. Добивання і м'яч залітає у ворота збірної України. Немає офсайду.
Ой!
Лукаш Черв відзначається у воротах Анатолія Трубіна.
Так, півзахисник збірної Чехії зараз пробиває момент, створений з, з хаосу створюється щось. Так, йде свій хаос. Ого.
Ой-ой, погано. А, заготоване. Лукаш Провод. Хороша передача на Томаша Хорого. Хорий під скидкою, під удар скидає. М'яч залишається у чехів. Лукаш Черв здалека. Нічого собі удар від Черва. Черного повз Павла Шульца, віддаючи передачу на Юхима Коноплю. Ну і ось вона атака збірної України. Забарний. Забарний надто далеко. Ну і Вацлав Черний не розумів, що робити, тому просто вдарив кудись туди.
Ох! А ну що ж, так теж буває. Є партнер поруч, є можливість обігратися, є можливість самому брати гру на себе. Пас на Мудрика, Мудрик! І це удар. Ну що ж, це спроба.
Рефері призначив Вацлав Черний.
Подача. Тут боротьба Таловєров, зокрема, там брав участь. Тут Мудрик вступає. І м'яч у суперника, але не перекривати. Суперсейв, на жаль, на жаль, цей суперсейв Трубіна не рятує. Збірна Чехії забиває другий гол у цьому поєдинку. Анатолій Трубін, супер, супермен Бенфіки. Він робить все, що міг. Ні.
Цей гол скасовуємо. Ось, Хорий зараз не в офсайді, пішов навіс.
О.
Хорий, м'яч.
Так, все.
Так, тут офсайд. Хорий зачепив м'яч, Трубін рятує, в офсайді відтік під час удару топхів збірної Чехії. Небезпечні моменти. Частіше були у нас лише один удар в площину воріт і той від Мудрика, тому а, нуль один.
Один після першого тайму, і там Степаненко зчепився з Соучиком, але на цьому перший тайм цього.
Або допомога, або просто перехоплювати м'яч. Зараз Юхим Конопля. Його передача із м'ячем. Сам Конопля вривається. Ні, спину тут чітко ставить суперник. Плюс.
І це гра рукою, це гра рукою, це пенальті! Це гра рукою, це пенальті! Ладіслав Крейчі грає рукою, його допоміг у цьому моменті. Ще раз дивимось, Конопля не зміщується у зону і Крейчі, так, Крейчі рукою, з цієї камери непомітно. Зараз камера за воротами нам покаже, ось вона, камера за воротами показує, ну, ВАР зараз переглядає.
Ой-ой-ой-ой-ой.
Байра зараз проти Артема Довбика. Артем Довбик забиває і зрівнює рахунок у цьому матчі один один.
На класі. Не можна сказати, що Довбик підходив дуже розслаблено до цього е, м'яча. Помітно, наскільки він теж був напруженим. Але неважливо, що було до, що було після е, в ці хвилини, коли обидві команди добряче вибігалися.
Так, втомлюється зараз чехи на Цофла, передача той низом, небезпечно, удар, Трубін допрацьовувати, забирає м'яч Трубін, одразу встав, побіг.
Е, чекаємо.
Ну, головний плюс це те, що він трохи свіжіший зараз, так, і про це теж важливо говорити. Останні хвилини чехи підсіли, удар, можна на добивання працювати, яка траєкторія польоту м'яча. Боби зараз змерзли для того, щоб не було відповіді від України, щоб був одразу свисток після виконання цього стандарту. Пішов навіс, є удар, Трубін забирає м'яч у руки, ну і треба бігти, треба бігти, тому що буде свисток буквально через кілька секунд. Одна атака у збірної України залишається, але Мудрик розвертається і втікає від м'яча.
А, це біда, це біда. Мала бути передача на Мудрика, і ось після цього іде свисток. Що ж, хотіли, але одного бажання замало.